Володимира Володимировича, який теж обурений, схвильований подіями, що зробилися в нашій державі. І сказав, запросив нас, що підтримує нас, що ми зібрали позачергову сесію, тому що це нас було біля 20, більше 23-4 депутатів, всі підходили, вже не треба вже списку, це було 25 чи 26. І ми, незважаючи, ми не казали сьогодні тут по партійних списках чи по партійних партіях, ми казали, що робиться в державі. Вимога депутата Верховної Ради була одна, щоб ми прийняли три вимоги в зверненні. Перше – покарати винних. Друге – терміново відновити переговори і підписати угоду про асоціацію. І третє – відставка уряду на чолі з Азаровим. Це три вимоги, що ми повинні тут підтримати сьогодні. І сьогодні ми цю заяву зараз зачитаємо. Хочу сказати, що вчора ми, депутати, ми кам'янчані, обдзвонили всіх своїх друзів, знайомих, я особисто, рідню свою, тому що я тут виріс, мені нема кого тут боятися, незважаючи, що ви там лякаєте, що там партія регіонів, партія. Я кам'янчанин, я нічого не робив поганого для нашого міста, на чолі з нашим мером, з нашими депутатами і нашою фракцією партії регіонів. Ми нічого поганого не зробили, ми завжди підтримували наш європейський вибір. Це було чисто сердечно і від душі. Ми завжди підтримували і про мовний закон, ви пам'ятаєте, і перше звернення в серпні місяці, і зараз, і завжди йдемо. І не треба нам нарікати, що ми хочемо тут щось згладити, не хочемо ми нічого не зглажувати. І ми сьогодні запросили всіх наших людей, запросили, щоб вони прийшли на 12 годин сюди, на наш Кам'янецький майдан. І вони прийдуть сьогодні. По-перше, щоб висловити підтримку і співчуття цим молодим людям, які постраждали в Києві на площаді з суботи на неділю. Щоб сказати, що депутат Верховної Ради, наш міський голова, ми, депутати, ніколи не дозволимо такого сценарію в нашому місті, що ніколи не буде кровопролиття в нашому місті зі сторони силових структур по відношенню до наших громадян. І третє, що ми, кам'янчані, сьогоднішнього дня, депутати, всі, вся громадськість, переходимо на цей майдан, разом ми переходимо і будемо стояти до тих пір, поки наші вимоги не виконаються, ті, що ми приймемо сьогодні на сесії. Тому прошу, Анатолій Іванович, а вимоги це ті, що я сказав, основні це три вимоги. Підписання угоди, наказання винних і тому я прошу це питання поставити на голосування і прийняти це рішення. А в 12 годин всіх запрошую, обдзвонити ще своїх рідних, близьких. Ми зустрічаємося тут на Майдані, де приймаємо Від громади міста резолюцію і шлемо її на адресу президенту, щоб поки що є законно вибраний президент, знав позицію міста Кам'янця-Подільського, знав позицію нашої громади. Дякую за увагу.
Дякую, Валерій Анатолійович. Шановні колеги, ми порядок денний взяли за основу, хто за те, щоб затвердити його в цілому, а тоді перейдемо до обговорення.
Були доповнення до порядку денного. Прошу не порушувати регламент.
Шановні колеги, давайте ми затвердимо порядок денний.
Давайте не будемо піаритись, давайте дійсно зробимо.
Були доповнення до порядку денного.
Шановні
Я назвав моє прізвище, я маю право на репліку. Це раз.
колеги, давайте ми затвердимо порядок денний, а потім перейдемо до обговорення тексту звернення. Ні в кого не викликає сумніву, що текст звернення ми повинні прийняти. Але ми затвердимо порядок денний. Тому, хто за те, щоб затвердити порядок денний позачергової 50-ї сесії, прошу голосувати.
Анатолій Іванович, ви порушуєте регламент.
Ні, я не порушую. Ми затвердимо порядок денний і перейдемо до обговорення тексту звернення. За 26, порядок денний затверджений. А тепер, будь ласка, прошу записатись з пропозиціями до тексту звернення, щоб ви мене не звинувачували, що я порушую регламент.
Давайте звернення зачитаємо. Я зачитаю звернення.
Зараз, одну хвилинку. Валерій Анатолійович, будь ласка, тоді озвучте, відключіть систему озвучте текст звернення.
Я зачитаю, щоб було понятно.
Що, грамотно?
Ну я відки знаю.
Не ображайте.